Черговий договір на постачання медичного обладнання розпливався перед очима. Цифри й пункти давно злилися в одноманітну кашу. Анастасія потерла перенісся і відкинулася в кріслі. Телефонний дзвінок від чоловіка, Кирила, виявився доречним. «Настю, привіт. Слухай, я сьогодні затримаюся, зустріч затягується знову». Жінка машинально перегорнула сторінку. Це була вже третя затримка цього тижня. «Ну, що поробиш, робота», – подумала вона.
Ти там вечерю на мене не готуй, я перекушу де-небудь, добре?
«Добре», – відповіла вона. Анастасія вже звикла до постійних затримок чоловіка на роботі. За останні півроку їх стало помітно більше. «Побачимося вдома». «Так, звичайно. Ну все, бувай». Жінка збиралася натиснути відбій, але раптом почула знайомий жіночий сміх на тлі. Рука завмерла над екраном. Цей сміх. Де вона його чула? «Кирило, ти ж обіцяв», – пролунав той самий голос уже виразніше. Серце Анастасії пропустило удар. Інна, її колишня подруга, з якою вони не спілкувалися вже 2 роки після неприємної історії з грішми. Що вона робить поруч із Кирилом? «Потерпи трохи», – почула вона голос чоловіка. Мені потрібно бути обережним. Мені набридло ховатися, коли ти нарешті наважишся, Кирю. Ми ж домовилися. Ще трохи і все вийде. Головне, щоб Настя нічого не запідозрила раніше часу. І Анастасія відчула, як німіють її пальці. Телефон ледь не вислизнув з рук. Що означає «наважишся»? Про що вони говорять?
Я стомилася чекати, продовжувала Інна. 2 роки ми з цим тягнемо. Вона все одно дізнається. Дізнається, але не зараз. У мене є план. Довірся мені. План? Анастасія притиснула слухавку до вуха, намагаючись не пропустити ані слова. У горлі пересохло. Твоя Настя така наївна, засміялася Інна. Досі нічого не підозрює, а ми ж практично в неї під носом усе провернули. Тихіше. Не варто розслаблятися. Вона розумніша, ніж здається. Кирило, я серйозно. Досить тягнути. Оформляй документи і закінчуй з цим. Я не можу більше терпіти цю комедію. Документи? Які документи? Анастасія відчувала, як холод розливається по спині. Невже?
Добре, добре. Наступного тижня зустрінуся з юристом, але ти повинна пообіцяти, що будеш обережнішою. Якщо вона щось запідозрить раніше часу, все може зірватися. Обіцяю, але я не буду чекати вічно. У слухавці почулися звуки руху і ляскання дверцят машини. Сідай, поїхали, я поспішаю. Лінія обірвалася. Анастасія сиділа нерухомо, втупившись у чорний екран телефону. Думки плуталися, не складаючись у логічний ланцюжок. Кирило та Інна, 2 роки, документи, план. Вона спробувала відновити хронологію. Інна зникла з їхнього життя після скандалу з позикою. Тоді з'ясувалося, що вона витратила взяті в Анастасії гроші зовсім не на лікування матері, як стверджувала. Але якщо вірити підслуханій розмові, вони з Кирилом зустрічалися 2 роки весь цей час.
Настю, можеш підписати договір із Медтех? Марина, начальник відділу закупівель, непомітно увійшла до кабінету і простягнула папку з документами. Там два примірники, на обох підпис потрібен. Анастасія механічно взяла папку, але літери знову розплилися, рука тремтіла. Настю, ти в порядку? Виглядаєш як привид. Щось сталося? Та ні, все нормально, просто голова трохи болить. Може, додому підеш? До кінця дня всього година залишилася. Договір завтра підпишеш. Ні, я краще зараз. Анастасія зробила зусилля і зосередилася на тексті. Вдома жінка безцільно ходила по квартирі. Підслухана розмова прокручувалася в голові знову і знову. Кожна фраза обростала новими сенсами, кожне слово здавалося загрозою. Сімейні фотографії на комоді раптом стали здаватися декорацією з чужого життя. Анастасія взяла в руки знімок з відпустки в Одесі. Вона чудово пам'ятала той день. Кирило весь вечір щось друкував у телефоні, а коли вона запитала, що робиш, буркнув, що працює, і сховав екран. Тоді вона подумала, що чоловік – завзятий трудоголік, а тепер розуміла, що чоловік писав зовсім не колегам. 2 роки ми з цим тягнемо, пригадалося слова Інни. Виходить, все почалося відразу після скандалу з грішми. Може, вони спеціально влаштували цю сварку, щоб більше не перетинатися і не викликати підозр.
Анастасія пройшла на кухню і машинально поставила чайник.
У холодильнику лежали продукти для вечері. Жінка завжди готувала із запасом на випадок, якщо Кирило передумає і повернеться додому. Тепер ця звичка здавалася безглуздою. Раптом на телефон прийшло повідомлення від чоловіка. Зустріч затягнулася ще більше. Приїду пізно, не чекай. Як завжди. Скільки таких повідомлень було за останні місяці? Анастасія спробувала пригадати, коли вперше помітила зміни в поведінці Кирила.
Частіші затримки на роботі, нова манера одягатися, дорога туалетна вода, яку він ніколи раніше не купував. А ще траплялися дивацтва з грішми. Кирило став потайнішим у фінансових питаннях, перестав обговорювати великі витрати, казав, що хоче зробити їй сюрприз. «Наївна дурепа», – подумала вона. Вона навіть раділа його дбайливості. Анастасія відкрила ноутбук і зайшла в банкінг. Їхній спільний рахунок показував звичайні витрати – комуналка, продукти, бензин. Але от його особиста картка. Зняття готівки стало набагато частішим. Ресторани, які вона не знала, квіткові магазини. А їй квіти чоловік не дарував уже півроку. Хотілося кричати від безсилля та приниження. Як можна було бути такою сліпою? Усі ознаки зради в наявності, а вона продовжувала будувати плани на їхнє спільне майбутнє і мріяла про дітей.
Жінка закрила ноутбук і знову почала нервово ходити по кімнаті. Потрібно було щось зробити. Але що? Влаштувати сцену ревнощів чи прямо про все запитати? Якщо вона щось запідозрить раніше часу, все може зірватися. Що саме може зірватися і що за документи збирається оформляти Кирило? Раптом у голові спливла тривожна думка. Квартира оформлена на неї. Батьки подарували її на весілля, але після реєстрації шлюбу Кирило став співвласником житла. Невже він хоче? Анастасія кинулася до сейфа, де зберігалися важливі документи: свідоцтво про шлюб, документи на квартиру, її паспорт. Усе на місці. Але це нічого не означало. Копії можна було зняти заздалегідь. Жінка пригадала Інну. Вона завжди була непередбачувано хитрою. В університеті вміла викрутитися з будь-якої ситуації, перекласти провину на інших. А вже історія з позикою на лікування матері показала, на що вона здатна. Тоді з'ясувалося, що мати Інни жива-здорова, а гроші пішли на погашення її кредитів. І ось тепер вони разом щось планують проти неї. Знову завібрував телефон. «Настю, я завтра зранку у відрядження поїду на 3 дні, забув попередити». «Відрядження? Зручно», – подумала вона. Проведе 3 дні з Інною де-небудь у готелі. Анастасія швидко набрала відповідь. «Добре. В яке місто їдеш?» Відповідь надійшла не відразу. «Вінниця. Зустріч із постачальниками». Жінка відкрила робочу пошту чоловіка. Добре, що вона знала пароль. Кирило його ніколи не приховував. Ніяких листів про відрядження до Вінниці не було. Зате виявилося листування з турагентством про бронювання номера в готелі під Києвом на двох. На завтра.
Усю ніч Анастасія пролежала без сну, прислухаючись до кожного звуку. Кирило повернувся близько опівночі, тихо пройшов у душ, потім улігся поруч і майже відразу захропів. Зазвичай дружина зраділа б його поверненню додому, але тепер його присутність здавалася фальшивим спектаклем. Вранці чоловік збирався у відрядження з особливою ретельністю. Анастасія вдавала, що спить, але крадькома спостерігала за ним крізь напівприкриті повіки. «Настю, я поїхав». Чоловік нахилився поцілувати її в лоб. «Вдалої поїздки», – пробурмотіла вона, намагаючись говорити сонно. Після його відходу Анастасія швидко одяглася і поїхала на роботу. Але зосередитися на справах було неможливо. Жінка механічно перебирала папери, відповідала на дзвінки, кивала на нараді, а сама думала тільки про одне – що робити далі. До обіду дозрів план. Якщо Кирило і Інна знаходяться в готелі під Києвом, значить, у неї є час оглянути речі чоловіка вдома. Може, знайдеться щось, що прояснить ситуацію. Вона відпросилася з роботи під приводом поганого самопочуття, що було недалеко від правди, і поїхала додому. Жінка почала пошуки з робочого столу. В шухлядах лежали звичайні речі – ручки, блокноти, зарядники. Але в найдальньому кутку вона намацала складений аркуш. Це була роздруківка оцінки їхньої квартири за минулий тиждень. Руки затремтіли. Значить, чоловік справді збирається продавати житло. Їхній будинок, який подарували її батьки. Анастасія пройшла в спальню і відкрила половину шафи чоловіка. Між сорочками виявився пакет із ювелірного магазину. Усередині лежали дорогі золоті сережки з діамантами. Чек був на суму, яку вони зазвичай витрачали за місяць на все. Сережки призначалися явно не для неї. У Анастасії була алергія на золото. Чоловік це прекрасно знав. У кишені його піджака знайшлася візитівка юриста і записка з датою. Розлучення, розподіл майна. Почерк Кирила. Значить, через 3 дні чоловік подає на розлучення.
Анастасія сіла на ліжко, відчуваючи, як підкошуються ноги. Виявляється, весь цей час чоловік уже готувався її покинути. І не просто покинути, а ще й обібрати. Жінка відчула, як усередині закипає лють. Саме люта, чиста, холодна злість на цю нахабність, на те, що вони вважають її дурненькою, яку можна обвести навколо пальця.
Вона швидко дістала ноутбук і почала діяти. Насамперед зайшла в банкінг і перевела всі гроші з їхнього спільного рахунку на свій особистий. Потрібно було щось ще. Щось, що змусило б їх зрозуміти, що з нею грати небезпечно. Жінка знову взяла телефон і набрала номер знайомого юриста Олега Михайловича, який допомагав оформляти спадщину після смерті бабусі. Олег Михайловичу, доброго дня. Це Анастасія Савченко. У мене термінове питання щодо сімейного права. Розкажіть, будь ласка, як захистити своє майно, якщо чоловік подає на розлучення? Анастасія, що сталося? Ви ж нещодавно так щасливо виглядали. Усе виявилося не так, як здавалося. Чоловік за 3 дні йде до юриста оформляти розлучення. Я випадково дізналася. Зрозуміло. Квартира була подарована вашими батьками до шлюбу чи після? До. Але ми ж розписалися потім. Це не важливо. Дарча на ваше ім'я. Значить, квартира – ваша особиста власність. Під час розлучення вона не ділиться, але є нюанси. Якщо в неї вкладалися спільні гроші на ремонт або перепланування, Анастасія полегшено зітхнула. Серйозного ремонту вони не робили, тільки косметичний. А що зі спільними накопиченнями? Якщо гроші на спільних рахунках, вони діляться навпіл. Але якщо один з подружжя спробує приховати доходи, вивести гроші, то суд може взяти це до уваги під час розподілу. Тобто я маю право перевести наші спільні гроші на свій рахунок? Формально так, це ваше право, але краще зафіксувати всі фінансові рухи документально. А ви впевнені, що чоловік подає на розлучення? Може, варто спочатку поговорити? Олег Михайловичу, він уже 2 роки зустрічається з іншою жінкою і планує продати нашу квартиру, навіть оцінку житла замовив. В такому разі дійте швидко. Я можу прийняти вас сьогодні о 6 годині вечора.
Після розмови з юристом Анастасії стало легше, але цього все одно було недостатньо. Кирило та Інна вважали її беззахисною й наївною, але вона доведе їм протилежне. Жінка згадала, що Інна працює в рекламному агентстві, яке обслуговує кілька великих торгових центрів. Посада серйозна, імідж для неї важливий, а керівництво навряд чи оцінить співробітницю, яка руйнує чужі сім'ї. Знайти контакт її керівника виявилося нескладно. Анастасія склала короткий, але місткий лист про те, що їхня підлегла вже другий рік зустрічається з одруженим чоловіком і планує з ним махінації з нерухомістю. Лист вона поки не відправила, вирішила залишити як останній аргумент. О 6-й вечора жінка була в кабінеті Олега Михайловича. Досвідчений юрист відразу оцінив ситуацію.
Анастасія, ви правильно робите, що не сидите, склавши руки. Чоловіки часто думають, що дружини нічого не розуміють у юридичних питаннях. Що ви порадите? Завтра вранці, до того, як він піде до свого юриста, подайте заяву про розлучення самі. Це дасть вам перевагу. Ви будете позивачем, а не відповідачем. Зможете диктувати умови. А квартира точно залишиться моєю? Абсолютно. Ба більше, якщо доведемо, що він приховував витрати, витрачав сімейні гроші на коханку, то під час розподілу майна суд може ухвалити рішення не на його користь. Олег Михайлович підготував усі необхідні документи. Анастасія підписала довіреність на ведення справи. Ще одна порада, додав юрист. Якщо у вас є записи їхніх розмов, листування, фотографії, все це може стати в пригоді. Українські суди серйозно ставляться до подружньої невірності. Увечері вдома Анастасія склала план на завтра. Вранці вона вирушить до суду із заявою про розлучення, потім на роботу, наче нічого не сталося. А потім, коли Кирило звернеться до свого юриста, він отримує звістку про те, що розлучення вже ініційовано нею.
Близько 11-ї вечора надійшло чергове повідомлення від Кирила. «Настю, у тебе все нормально?» «Втомився, ляжу рано. Завтра дзвонити не буду, переговори весь день». «Звісно, не будеш», – подумала Анастасія. «У тебе інші плани». Жінка швидко набрала відповідь. «Добре, любий. Вдалих переговорів. Люблю». Останнє слово далося насилу, але потрібно було зберігати видимість до кінця. Анастасія відправила СМС і вимкнула телефон. Вона планувала добре відпочити, бо наступні дні будуть дуже напруженими. Вранці жінка прокинулася з почуттям дивної легкості. Уперше за місяці вона точно знала, що вробить і навіщо. О 9 ранку вона подала заяву про розлучення до суду, а вже до 11-ї була на роботі. Кирило мовчав 2 дні. Мабуть, насолоджувався останніми днями відрядження з Інною. Нарешті пролунав довгоочікуваний дзвінок від чоловіка. «Настю, це якесь непорозуміння», – розгублено пробурмотів чоловік. «Мені щойно вручили повістку. Там написано, що ти подаєш на розлучення». «Ні», – спокійно відповіла дружина. «Це насправді. Бо я все знаю, Кириле».
Чоловік спробував зобразити обурення. Про що ти говориш? Я у відрядженні у Вінниці. У готелі під Києвом, у номері на двох з Інною, моєю колишньою подругою. Це ти хотів сказати? Настю, послухай. Ні, послухай ти. Квартира залишається моєю, навіть не мрій про неї. Гроші зі спільного рахунку я вже перевела на свій. І золоті сережки прихопила. Були ваші, стали наші. Ти що, стежила за мною? З чого? Ти виявився настільки дурним, що мені навіть робити нічого не довелося. Коли ми розмовляли з тобою 3 дні тому, ти забув вимкнути зв'язок. Я все чула. Приємна випадковість. У слухавці почувся жіночий голос. Інна щось обурено говорила на задньому плані. Так, Кириле, передай своїй подрузі, що я відправила лист в її агентство з подробицями ваших стосунків.
Подивимося, як керівництво поставиться до співробітниці, яка руйнує сім'ї. Ти не мала права. А ти мав право 2 роки брехати мені, планувати за моєю спиною розлучення і продаж моєї квартири. Голос Кирила став жалібним. Настю, ми можемо все обговорити, я поясню. Поясниш у суді. Олег Михайлович представлятиме мої інтереси, тому що я тебе бачити не бажаю. Жінка поклала слухавку і відключила телефон. Увечері, як зазвичай, до Анастасії заглянула колега Марина із сусіднього відділу. Настю, ти сьогодні якась щаслива чи що? Що сталося? Розлучаюся. Господи, і так спокійно про це говориш. Знаєш, коли приймаєш правильне рішення, відразу стає легше дихати. Через тиждень надійшла відповідь із рекламного агентства. Інні оголосили сувору догану і позбавили премії за квартал. А ще через місяць вона звільнилася. Мабуть, атмосфера в колективі стала нездоровою після того, як усі дізналися правду. Кирило намагався через знайомих передати, що готовий на мирову, але Анастасія була невблаганна. Розлучення пройшло швидко, сперечатися було ні про що. Квартира, документально оформлена як її власність, залишилася при ній. Спільні заощадження розділили навпіл, але оскільки Кирило не зміг пояснити походження великих витрат останніх місяців, його частка виявилася символічною, а Анастасія вперше за роки відчула, що її життя знову належить їй і що справедливість іноді все-таки торжествує, особливо якщо їй трохи допомогти.